От знаєте, треба думати масштабно. Завжди думати масштабно, максимально масштабно, на велику перспективу до року часу. Далі думати вже не треба. Тільки <laughs> горизонт планування рік часу має бути плюс-мінус. І от зараз що я от думаю? От є така думка, дуже плотна. А, підпишіться на телегу, посилання в шапці профілю. Це я ніколи не втомлюся говорити. От літом робив план по цій корекції до 2800 десь, да, типа загалом план себе відпрацював. Ну, скільки часу вже пройшло, десь півроку. Зараз ефіріум торгується по 2714. Я думаю, що тут десь звідси ми маємо зараз розвернутися. Я думаю, що цей розворот буде великий, масивний, і ми підемо на ATH потім після того. Те, що буде зараз найближчим часом, да, якщо брати біткоін, там, я думаю, теж він розвернеться, може, піде в район. Ми, може, тут ATH даже вже не оновимо, а просто з району десь 117 потім вкатимося вниз. Тобто це буде як така корекція остання, і потім сильний дамп. Тобто тут уже, ну, хай, я думаю, для мене лично поставлено. Ну, чому ж ефіріум має більше за біткоін вирости і так далі? Ну, тут питання навіть не тільки в тому. Тут питання в масштабі. Те, що зараз, ймовірно, найближчим часом відбудеться risk on. Ніхто того не жде, може, ніхто про то не думає, але фактично вся індикація зараз кричить за те, що це, мабуть, найкращий час для покупки якого всякого шлака, типу, яке тільки зараз от і виросте. Бо потім воно, ну, почне дампатись разом з усім. Там потім, ймовірно, і пузирчик лопне в 26-му році, буде дуже затяжна, дуже болюча корекція, сильна. Там, не знаю, біткоін до 30 тисяч може впасти потім. Даже так може бути. Там і MicroStrategy, може, їхні бітки в США перейдуть. Там, ну, там всяке може бути. От. Но зараз, ймовірно, я думаю, що буде risk on. Я думаю, що буде розворот. І, ну, та і все, все. Гарного дня.